Христос Воскрес! Саме так я скажу цій прекрасній бабусі перед тим, як ми разом підіймемо їй настрій в цей святковий день, бо вона щось дуже засмучена. А ми з вами вміємо це робити. Христос Воскрес!
Воістину воскрес.
Зі святом вас!
Дякую, сонечко, дякую.
Це вам!
Сонечко, спаси Господи.
Це вам. Хочу вас привітати.
Спаси Господи.
Що ви йдете така якась засмучена, щось собі там думаєте?
Засмучена, сонечко.
Чого?
Дідулю свого поховала недавно.
О, Господи.
65 років прожили.
А як вас звати?
Лідія.
А мене звати Данило.
Данило, спаси Господи.
Можна я вам приємно сьогодні зроблю? Я дуже хочу. Сьогодні ж свято.
Свято, сонечко.
І я впевнений, що ваш чоловік, як його звали, він зараз дивиться і він дуже хоче, щоб ви тут були.
Володимир.
Не плачте, не плачте. Дуже хочу змінити ваш день. Давайте зараз підемо в магазин, і я вам святковий стол організую. Я дуже це хочу. Відмова не приймається, скажу вам зразу. Настрій я вам гарантую, що я вам підійму.
О.
Гарно, нікого немає, раночок, ми з вами, да, зараз вам солодке можна?
Так. Можна, в мене сахару нема.
Це гарно. Якщо вам щось хочеться, ви кажи.
Тільки знаєте, що от я хочу, щоб що ви брали недороге.
От кажи, що вам хоче. Не переймайтеся, ви скажіть, що хочете, добре? Вафлі любите? Можна, добре, вафельки, пішли далі. Печиво вівсяне. Дуже, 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 дуже смачно. Ви каву п'єте? П'єте?
Якщо є.
Якщо є, ну, сьогодні гарантую, буде у вас кава. Ось така. Настрій трошки підіймається.
Да.
Ну, слава Богу. Ой, свіженький такий, попробуйте. Сирочку візьмемо. Ви не проти, я буду самодіяльністю займатися, да?
Будь ласка, будь ласка.
Молочна. Да? Добре? Все, я подивився терміни, вона свіженька. Оце дуже смачно. Ви мені довіряєте?
Я довіряю, я їх не беру, сонечко, так що я не можу знати, які вони.
Дуже. Дуже смачно. Що, кажи?
Намазочка така буває.
З рибкою.
Да.
Да? Яку ви полюбляєте? Ну, давайте вам різні возьмемо там, да?
Да.
Якщо полюбляєте, я теж буває так люблю таку штучку.
Ага.
Хлібушек, тим паче, у вас чорний є, буде огонь, да?
Да.
Який Великодень без яєць? Яєчки. 3,2. Пожирніше возьмемо, добре? Добре. От як я люблю, що у вас настрій підіймається. Давайте творожка і сметанки вам. Скажіть мені йогуртик, який ви любите?
Сонечко, кефір лучше взяти.
Краще кефір хочете?
Він дешевший, так.
Та не треба дешевше. Тоді я вам отак от, добре? Вони дуже смачні. І томатний возьмемо, персик і мультивітамін. Сачок.
Спасибі, спасибі, сонечко.
Отаке красивеньке. Що ще хочете з фруктів?
Апельсинчик.
Апельсинчик є.
Сонечко, я не розумію, в мене такого не буває. Ні, мені іноді там щось допомагають, добрі люди, і слава Господу Богу. Але ж, щоб так, ну це ж дорого.
Нічого страшного. Яка у вас пенсія?
Пенсія 4300.
Ну от як вам вас не підтримати, от скажіть.
О, ліки, я мовчу за ліки. Мені треба ліки, але я їх більше, більше обминаю. У мене сильно судороги ноги, так я що тільки дозволяю, це магній Б6.
Махні Б6.
Да, оце я беру. Тому що зводить уночі, що я не можу спати.
Пішли ще м'яска вам возьмемо.
Щоб не багато.
Возьму небагато. Огірочки. А пахнуть, як понюхайте. Дійсно пахнуть. Дуже вам дякую. Зі святом, дівчата. Овсянку.
Да.
Хай буде і овсяночка вам. Шліфований такий, знаєте, що буде длинненький, красивий рис. Ну давайте і цукром це все. Пішли на касу?
Пішли. Мені страшно до каси підходить.
Чого?
Та тому що грошей багато.
Ну, трошки більше, ніж півпенсії.
2701 гривня. І у вас буде карта чи готівка?
Карта.
Все.
Господь вас послав, а не іначе.
Да?
Усе по волі Божій відбувається.
Ну, я теж так гадаю.
Так.
А де ви працювали?
Ой, дитино, де я не працюю? На заводі, на фабриці, так. Заводи важкі. Фабрика тех бумаг теж важка.
А чоловік вам вас
Інвалід був першої групи по зору, він дуже мало бачив. Але слава Богу, він такий хороший був. Ми з ним стільки прожили.
65 років, ви казали, разом.
65, так.
А ви де народилися?
У селі.
Сюди як потрапили?
Ну, так, як і всі їхали, у колгоспі нічого не платили. День проробиш, називались трудодні, а тоді в кінці года там уже, що то там уже це. Ми і дороги будували, ми все будували, тому що,
Вам 88 років. Ви гарно, дуже гарно виглядаєте. От який секрет, щоб окрім руху, там який ще, от, що треба?
ну, вам не грозить. Ну, в смислі ожиріння, це дуже погано. Ну, це дуже погано. Це ж навіть по статистиці говорять, що ожиріння теж в групу риску, так сказати.
Коротше, більше рухатись, менше жерти.
Якось так. <laughs> Це точно.
Ну, правильно їсти, да?
Це точно. От як наші матері прожили, то дійсно прожили голодні.
А розкажіть.
А 47-й, 50-й, да я вам скажу, що ще у 55-й, 56-й, там ще хліба не наїдалися. Це ж такі года були дуже важкі. Що поле таке, буряки було по гектару з лишнім. Підуть ці жіночки, а ми ж діти малі ж були, а треба ж допомагати, тому що самим важко. А ще щось треба матері принести в обід, поїсти. То я знаю, один раз ми із сестричкою, її вже нема, такої картопельки назбирали, там у погребі її зварили, занесли, а сусідочка рядом, Милашка, Сидить і Маня її, ну така ж, як і я, прибігла, прийшла, а нічого не принесла, нічого. І вона сидить, бідненька, сапою так гребе і плаче ж, звісно. Мати взяла, розділила ці картоплинки, занесла. Ви знаєте, що настільки після війни були люди добрі, ну такі, ну ділилися, ділилися всім, чим тільки було. Ну отак. Зараз трошки не так. Зараз трошки помінялось. А закривали хату, то, собственно говоря, там і брати нічого було. Закриєш, ключ під стріху застромиш і пішов. І батько був мій, я його не знаю. Ну так, якось мерещиться у голові, так чуть-чуть. Загинув на війні, тому що якраз його забрали, це мама розказувала, ми в Каневі жили. За місяць до початку війни. Більш вона його не бачила, він не прийшов із війни. Ну, а нас було троє. Ми ж такі біженці, як оце зараз біженці були, такі і ми були. Привезли нас так, у нікуди. От, а матері троє. Тяжола історія, ну та нічого.
Важко, важко було.
Важко, важко.
Питання, яке я всім задаю. Коли це все закінчиться? Коли війна закінчиться?
Ой, сонечко, поки що не проглядується це. Та не зупиниться точно. Він не зупиниться, Путін, ніколи. Там же уся його округа ж така ж сама, ви ж бачите. Узят напасти, а тепер каже, що Україна винувата. В чому? І він думає, те це він цими областями б задовольнився, котрі він зайняв. Ні, він цим не задовольниться. І якщо тільки Україну, і там і Прибалти, там і Польща. Що то за такий вродився? Ну, я не знаю, як його назвати. Там же ж благословив Кирил, що за отечество треба воювати. А яке ж твоє отечество? Вони ж украли нашу назву даже. Була Київська Русь, а вони Росією назвали. А Росії як такової не було, була Московія. Була Московія, Московське княжество. А Україна і Київська Русь набагато раніше, набагато, коли ще Московії тієї не було.
Виходьте, будь ласка. Так, беру ваші подарунки. Опа! Сьогодні велике свято, і я радію, що наша команда, як і кожен рік в цей день, подарувала трошечки позитиву сотням людей по всій Україні. Ставте лайк, робіть репост, і нехай наші добрі справи стануть прикладом для багатьох. А якщо ви хочете долучитися до наших добрих справ, посилання в шапці профілю. Воістину воскрес!